Протягом 2022-го у Харкові вдалося відновити 200 понівечених житлових будинків. Відбудова міста триває вже зараз, не чекаючи перемоги України, зауважив мер міста Ігор Терехов в інтерв'ю виданню «Бабель». І найголовніше питання, яким переймається міська влада щодо відбудови – де брати кошти на ці потреби.
Я був в Америці, спілкувався з різними фундаціями і фінансовими установами. Були політичні такі зустрічі з Ентоні Блінкеном, секретарем Державного департаменту США, і його заступником. І всі ці питання, питання коштів для відбудови Харкова підіймалися. Адже це величезні кошти, які потрібні.
За приблизними розрахунками фахівців, на сьогоднішній час на відбудову пошкодженого Харкова потрібно 9,5 мільярдів доларів, акцентував Ігор Терехов. І тут стає зрозумілим кожному, що таких витрат не може собі дозволити жодна країна, і тим паче таких коштів немає в бюджеті Харкова. Тож Ігор Терехов, як очільник міста, докладає багато зусиль для залучення міжнародних інвесторів і спонсорів, які б взяли участь у відновленні Харкова.
Будуть залучатися кошти багаторівневі, багатовекторні. Це кошти фінансових інституцій, фінансових установ, приватних інвесторів, кошти різноманітних фондів. Але все це повинно бути гарантовано з нашого боку прозорістю, цільовим використанням цих коштів і відкритістю.
Тому місто працює над створенням комфортних умов для майбутніх інвесторів, розробляє генеральний план розвитку Харкова, щоб ті партнери, які вкладатимуть кошти в відбудову міста, почувались упевнено і розуміли доцільність своїх внесків.
Ми працюємо з багатьма фондами. Нещодавно я зустрічався із азербайджанськими інвесторами. Я зустрічався в Українському домі з американськими інвесторами, з банками. Це Європейський банк реконструкції та розвитку. Маю стосунки з європейськими інвестиційними банками щодо будівництва метрополітену і інших проєктів, транспортних проєктів, відновлення житла. Впевнений, ми повинні бути готовими до того, щоб заходили інвестори і вкладали кошти.
Тому увага приділяється і відновленню виробничих підприємств, зауважує мер, бо це робочі місця і це зростання економіки. Ігор Терехов каже, що бачить Харків як розвинутий індустріальний центр, IT-центр, центр науковий з безліччю вищих навчальних закладів. І Харків неодмінно буде таким. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.